Значить, сьогодні в нас вироби, дрібні вироби, їхнє оздоблення, як це робити швидко, як це робити стильно і якісно. Ми сьогодні зробимо отаку собачку з берези чи з вільхи, з зануренням, водний ґрунт, праймер ґрунт водний чорний, американський Оклахома, і зверху чорне масло втиранням в один шар, і це буде круто, це буде за один день, це буде класна, легка система. Починаємо з того, що ми розбираємо наш виріб. Значить, хто робить небагато маленьких виробів, дрібних деталей, той стикався з цією проблемою, що вручну там наносити довго, пультом тяжко, бо довго перетирати і багато нюансів. От. А масляна система в тому плані буде дуже швидка і непроблемна. Взагалі наносити можна як завгодно. Тобто такий виріб можна натерти маслом в зборі, теж буде непогано, якщо гарна шліфовка, якщо ви підберете масло достатньо повільне, щоб можна було розтерти. Можна наносити розпилювачем, теж ок. Але найекономніша витрата буде зануренням, тому що ви опустили деталь, дістали її, зачекали буквально чуть-чуть, щоб вона стекла. Вам матеріал взяв рівно стільки. Давай сюди, давай. Рівно стільки, стільки треба, і все окей. Значить, Оклахома наша тут. Далі нам потрібно просто розкласти детальки, взяти якусь формочку і з допомогою занурення наносити. Чин.
Нафта.
А?
Нафта. Нафта, кажу.
Нафта. Зачекаємо хвилинку, залишки стекли. У нас виходить надзвичайно економна витрата. Нам всього потрібно 50 мл на метр квадратний. Все надзвичайно швидко, запаху нема і покриття максимально рівномірне. Обов'язково враховуйте, що краще такі деталі сушити на десь підвищенні, тоді ще буде рівномірніше покриття. На виробництвах в основному Це ванна. Перерозходу матеріалу немає зовсім, бо він повністю весь залишається на деревині. І ми маємо реально витрату 50 мл матеріалу на такий от виріб, а то й менше, тому що тут поверхня дуже маленька. Так, розкладаємо поверхню. В результаті ми отримуємо дуже стильний, однорідний, темний чорний відтінок. Буквально 30 хвилин, і ми можемо приступати до або повторного занурення, або до покриття фінішним маслом. Ми будемо покривати фінішним маслом. Значить, ми вчора наносили Оклахому, от вона висохла. Взірці підсохли. Далі ми беремо шкірку і перетираємо, якщо потрібно. В нашому випадку не потрібно перетирати, бо ми старий просто виріб наносили, який вже довго був в експлуатації, там вже його багато разів і змочували і так далі, і ворс фактично не вздибився. І далі ми будемо наносити наше масло серії Pro 4046. Це максимально чорне, максимально швидко сохнуче масло під метод нанесення розпилювачем або зануренням. В нашому випадку ми будемо наносити втиранням, тому що ми хочемо швиденько і з мінімальною витратою. Вимішуємо обов'язково матеріал і кожну сторону розтираємо ганчіркою. Паперовим рушничком залишки стираємо. І виходить дуже стильний декоративний ефект. Тобто ми бачимо малюнок дерева, він залишився, є перепади блиску, але деревина повністю глухо, рівномірно чорна. Поверхня буде однорідна, буде матова і максимально цікаво буде виглядати. Відповідає стандарту N71.3, тобто можна покривати навіть дитячі іграшки чи дитячі ліжечка.
Зверніть увагу, що декоративний ефект виходить натуральний, тобто поверхня дерева не вкрита товстим шаром фарби, а саме вкрита олією. І вона максимально природньо і натурально дивиться. Якщо наносити без ґрунта, то добитися такого укривистого відтінку, не створюючи плівку, неможливо. Тобто ґрунт, він відкриває пору, вирівнює впитуючі властивості дерева і гарантує, що декоративний ефект буде максимально однорідний. Тому ґрунт обов'язково потрібно використовувати. Є 10 відтінків ґрунта. Ми можемо вибрати білий ґрунт так само для таких завдань. Можна вибрати відтінки сірого, можна коричневі. От малюночок дерева, десь лягло нерівномірно, трошки наносимо масло. І беремо ганчірку і залишки витираємо. Наскільки видно малюнок дерева і наскільки прикольний вийшов декоративний ефект. Не знаю, чи видно, мені вам блік, мені блік. Залишаємо підсихати. Все підсохло, тобто ми дали годинку, насправді треба більше, але ми хочемо за один день зняти, тому будемо збирати потрошки. Щоб я пам'ятав, як його збирати, то я думаю, що щось таке. В принципі, все. В принципі, готово. По суті, максимально швидка і максимально економна система для от таких дрібних різних виробів, які можна в розборі покривати і не тільки. Ґрунт зануренням максимально економний і далі втиранням масло в кольорі, воно самостійне, тобто відразу можна Так і використовувати. Якщо ви хочете десь проявити більше малюнок дерева, більше його декорувати, то ви можете ще зверху безколірним натерти покриттям. Це буде тоді там трошки інакший декоративний ефект, більш візуально цікаво буде виглядати. Але в принципі ми нанесли ґрунт, зачекали годинку і зверху нанесли масло в кольорі, і все готово. Дуже проста, дуже економна, з дуже невисокою собівартістю система для от таких різних виробів, рекомендована нами.